Добрий день, дорогі друзі. Я сьогодні вам покажу фьорбі бум. Ось це перший. Моя сестра його зробила первим. Він гарний, так? Ось він спочатку е, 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 яйце.
Якщо вони поминають алфавіт.
Ось яйце. Потім його облазуєш паутинкою. Ось так ось. Потім йому робиш е, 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 вушка, там, очі, серединку очей, ну ось так. І ножки, і клювик, хвостик.
Сміються, блядь, то не себе.
І його можна зробити разноцветним. Можна зробити ось таким. Ну, це як кому. Ось ще, ще один. Тоже він дуже гарний, правда? Його ім'я Сніжинка. Ще один.
Ай, єбать його. Дай сюди гривну, блядь, я йому мам.
Це його це її синок. Так? Так. Е, він теж дуже гарний. Але це все е, із яєць. Вони дуже гарні, так? Це король ось. Він недавній, його недавно зробили. Теж дуже гарний. Це теж син.
Баран.
Теж дуже гарний. І ось такий. Тут їх дуже багато. Так я вам покажу. Ось такі. Бачите? Бачите. І ось такого я вам ще покажу. Якщо вам не видно. Це, це водолаз. Е, дуже гарний, так? І ось його дитина. Ось так, і ось хвостик. Гарний, так? Ой, ну, ось такі. Дуже гарні, я вважаю. І в слідущому відео я вам е, обіцяю, що буде е, новий фьорбі бум. Чекайте, підписуйтесь на канал, з вами був Денис Маслов. І будуть нові фьорбіки. Пока!